Чергова партія на цьому тижні на 29,5 мільйонів, майже 30. Оптоволоконні FPV-шки. Зараз ви бачите дуже круту ранфлет шиномонтажку, нову вдосконалену пересувну авторемонтну майстерню, евакуаційні квадроцикли і прально-душовий комплекс. Як зазвичай, дуже круті наші знамениті виріївські FPV-шки, ночні мавіки, екофло, цукорки, старлінки, генератори, дуже круті реби. І це все не завдяки злочинцям із влади, а попри них. Бо сьогодні півдня я провів в суді, де я подав в суд на Зеленського за незаконні санкції, які були запроваджені бездумно, незаконно, неконституційно, позасудово проти мене. Проти Порошенка вони порушують санкції, а проти росіяни Кирила Дмитрієва санкції знімають. І на питання сьогодні в суді, ну нарешті ми зараз дізнаємося, пройшло більше 2 місяців, а за що були ж санкції проти Порошенка? Просто благаю, прочитайте дурість Мін'юста, Кабміна і РНБО, під яким стоїть підпис президента. Пояснення. Знаєте, як в дитячому садку. Тому що санкції були введені не тому, що він щось зробив, а превентивно. Бо ми вважаємо, кажуть вони, що це може загрожувати національній безпеці. Так, це загрожує національній безпеці Російської Федерації. І кожен з цих речей буде нищити Росію в той час, як ви своєю бездіяльністю і внутрішнім фронтом, своєю крадіжкою і корупцією допомагаєте росіянам. Сьогодні чистий четвер. А цей тиждень, цей страсний тиждень. І чорти дуже активізуються. Але скоро Пасха, скоро Великдень. Скоро все має бути добре. І Христос воскресне. І почуємо ми у відповідь воістину воскрес. Сьогодні дуже важкий день, а відпочину на фронті разом з солдатами. Там це вдається набагато легше, ніж цими неробами, нелюдями, скотами і чортями. Вибачте за емоції.